На центральному ринку Полтави Олександра Шупа продає соняшникову олію.
Є сиродавлена олія по 75 літра, є рафінована дезодорована теж по 75, запашна по 80 торгуємо.
Олія здорожчала, та попит все ж на товар лишається, каже жінка.
Зараз жарко дуже на врожаї, і це вам таке. Так що поки що це держимо таку ціну, ну, кажуть, іще подорожає. Ну, беруть, а як же, де діватися. Запашна вся до салату йде, рафінірована і сиродавка для жарочки йде хорошо.
У супермаркеті ціна за літр соняшникової олії суттєво від ринкової не відрізняється. Беруть люди товар великими партіями, зокрема для консервування.
Завжди купую, ну зараз ціни підвищуються, як і все. Суттєво місяць назад зовсім уже. Ні, ну так вона ціна зростає з нового року потрішечки. Ну зараз так зовсім гарно. 5 літрів коштувала 300 гривень, а зараз 346 я бачила.
Півлітрова десь до 40 гривень. Та багато причин. І удобрення, і це ж поле, виорать, там все зробити, це, звісно, дорого. Ну, теж все дороге, все подорожало.
Як розповіла керівниця аналітичного відділу Українського клубу аграрного бізнесу Світлана Литвин, середня ціна соняшникової олії становить 81 гривню за літр. Це статистика серпня цього року. Якщо порівнювати з аналогічним минулорічним показником, то вартість зросла на 30%. Надалі здорожчати цей товар може ще на 5-7%. Причиною цього є нижчий врожай соняшника, ніж 2024 року.
Наразі ми бачимо зі сторони попиту потенційне скорочення врожаю насіння соняшнику в Україні через складні погодні умови. Однак одразу варто зауважити, що не лише Україна вирощує соняшник, хоча ми є доволі великим гравцем на цьому ринку, а також інші країни – Європейський Союз, Казахстан, Росія. І якщо порівнювати з попереднім роком, то цього сумарно світове виробництво буде більше, ніж попереднього року. Це дає підстави очікувати, що значного зростання не буде.
Експортує Україна і сировину, й олію, та дефіциту товару не буде, розповіла Світлана Литвин.
Минулого року Україна зібрала 11,5 мільйонів тонн насіння соняшнику і лише 300 тисяч тонн було експортовано в форматі насіння, тобто дуже-дуже маленька частина. Якраз виробництво соняшникової олії є такий доволі вдалий кейс, да, для нашої країни, коли вирощена в Україні сировина повністю переробляється і експортується уже продукт переробки з доданою вартістю. Близько 5% цього обсягу споживається в Україні, решта експортується. В будь-якому випадку у нас буде достатня кількість, щоб задовольнити внутрішній попит і в тому числі експортувати.
За інформацією, яку Суспільному надали в Полтавській ОВА, 2025-го у регіоні посіяли майже 452 тисячі гектарів соняшника та вже намолотили 280 тисяч тонн. Урожайність цьогоріч менша на понад 3 центнери з гектара, ніж минулоріч. Оксана Іванова та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.